Доброго ранку усім, хто з нами. Це програма «Ранок на Лтаві». Вітання вам від нашої творчої команди операторів, режисерів, звукорежисерів, інженерної, адміністративної служби і ведучих прямого ефіру. З вами у студії Сергій Супрун
та Наталя Дяченко. Всім гарного дня. Здрасті. Кого ми ще не бачили?
<laughs> Говоримо тільки на актуальні цікаві теми, які хвилюють наших глядачів.
Хто нас ще не бачив?
І от цього ранку вирішили, скажімо так, доторкнутися теми реклами, тому що досить багато інформації зараз нагромаджено на глядачів, слухачів, читачів. І от з приводу цього хочемо поспілкуватися із директором однієї із полтавських рекламних агенцій. Зараз будемо виходити на зв'язок із Наталією Латиш. Давайте спробуємо це зробити за допомогою скайп-зв'язку. Наталю, ви нас бачите? Чуєте?
Так, я вас вижу.
Доброго ранку!
Доброго ранку вам.
Доброе утро.
Ми раді вас вітати. У нас все вийшло. За допомогою скайп зараз трошки поспілкуємося. Ви нам допоможете, внесете деякі точності і роз'яснення. Але насамперед зазначимо, що ви зараз знаходитесь у Києві.
Так, я сейчас нахожусь в Киеве. Передаю всем привет, всем зрителям. Всем доброе утро.
Вітаємо вас.
Такой первый эксперимент у вас в эфире, насколько я знаю.
Так, у нас насправді зараз прем'єра відбувається і в ефірі, і в ефірі програми «Ранок на Лтаві».
Так.
Зокрема, сьогодні ми такі флагмани. Скайп-зв'язок і відеостіна у нас застосована. І вас ми прекрасно бачимо і чуємо. Це чудово, в принципі. Шановні глядачі, можете теж нас привітати.
До чого техніка дійшла?
Так, Наталочко, ви зараз знаходитесь у службових справах у Києві? Підвищуєте кваліфікацію?
Да, я считаю, что очень важным является развиваться и постоянно совершенствоваться. На месте стоять нельзя, нужно постоянно учиться. Поэтому я поехала в Киев учиться как руководитель, проходить школу бизнеса. И, надеюсь, привезу новые знания и смогу их передать полтавчанам, чтобы они также могли активно развивать свое дело и быть в этом успешными, потому что я также провожу тренинги на разные темы.
Це чудово, ви можете з нами поділитися своїм досвідом, з полтавцями, зокрема. Ну, а зараз надайте нам, будь ласка, ось таку консультацію з приводу, що повинен знати рекламодавець, аби потенційні споживачі продукції, скажімо так, відреагували позитивно. Що потрібно робити рекламодавцю, аби він був успішний? Взагалі рекламуватися потрібно?
Конечно, вопрос рекламы во все времена был очень важен. Реклама, как мы все знаем, популярная фраза, является двигателем торговли и прогресса. Но хочу обратиться к рекламодателям, да, на что вам необходимо обращать внимание. Конечно же, на вашу целевую аудиторию. Потому что что делает реклама? Она формирует образ, бренд. В переводе с английского бренд — это клеймо, определенный образ в мышлении вашей целевой аудитории. Поэтому, когда вы формируете любую рекламу, любое рекламное послание, вам необходимо задуматься, кто ваша целевая аудитория, и потом грамотно сформировать послание, чтобы это коснулось самого сердца ваших покупателей. Вот, конечно, будьте искренними, давайте полезность вашим покупателям, вашим клиентам, потому что если вы будете максимально полезны, то это будет гарантировать, что клиент полюбит вас и навсегда останется вашим. Поэтому, а если вы фальшивите или обманываете, то, конечно, клиент это почувствует, покупатель это увидит. Поэтому будьте честными с вашими потребителями, покупателями.
Бути чесними і щирими – ось головний рецепт. Добре, пані Наталю, дайте нам рецепт успіху. Рецепт від успішної полтавки, від успішного керівника, від успішної жінки.
Я думаю, любите то дело, которое вы делаете. Это всегда принесет успех. Это люди чувствуют. Когда вы любите то, что вы делаете, значит, вы все будете делать с любовью. И это будет передавать хорошие позитивные эмоции, это будет передавать радость. И таким образом, когда вы что-то рекламируете, значит, ваш товар всегда будет качественный, если вы всегда работаете над развитием. Развитие – это также очень важный фактор. Любовь к делу и развитие.
Як ми говоримо, люби свою справу, люби те, що робиш, і роби те, що любиш.
Те, що любиш.
<laughs> Тоді все буде добре.
Все правильно.
Наталю, коли ви повернетеся із Києва до Полтави, обов'язково поспілкуємося в нашій студії. Ми вас запрошуємо.
Спасибо большое, буду очень рада прийти.
Ну, а ми раді, що сьогодні налаштували, налагодили зв'язок, що нам вдалося поспілкуватися на таку актуальну тему. Ось так навіть зроблю. Ми знаємо, що ви нас бачите а саме в такому вигляді зараз перед вами на екрані студія, так само, як і всі наші глядачі.
Ура!
Надсилайте нам вітання. Так от, поговоримо, коли ви до нас прийдете в гості, обов'язково. А сьогодні ми вітаємо із тим, що під час нашої скайп-прем'єри, у нас сьогодні прем'єра, спілкування по скайпу за допомогою всесвітньої павутини інтернет. Вітаємо вас і дякуємо за те, що сьогодні разом з нами зустрічаємо цей ранок.
Спасибо вам огромное. Желаем вам успехов и всего самого наилучшего. Всем зрителям хорошего дня.
І вам вдалого дня, Нових успіхів і досягнень, дорогі друзі.
І вам вдалого дня.
Ми нагадаємо, що на скайп-зв'язку із нами була директор однієї із полтавських рекламних агенцій Наталія Латиш. Ну що ж, дякуємо ще раз Наталії. Вдалого дня. Вдалого дня бажаємо усім нашим глядачам, гарного настрою, такого ж, який маємо ми.